Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Трамп обмовився, проговорився, а також про неприємні новини зі Сполучених Штатів Америки. Розпочнемо з того, що два дні тому прем'єр-міністр Угорщини Орбан полетів у США та у Флориді зустрівся з Трампом. І після їх зустрічі у всіх міжнародних ЗМІ з'явилась така гучна новина про те, що Орбан попросив Трампа повернутися та принести мир. Звісно, екс-президент США Трамп, він фактично прямо використав прем'єр-міністра Угорщини для свого політичного піару. Будуть через декілька місяців президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, і ми знаємо, що йде така дуже жорстка політична боротьба. Проте, насправді, така заява Орбана і цей його візит до США, зустріч з Трампом, вони є не настільки важливими, як вчорашні заяви прем'єр-міністра Угорщини щодо того, а про що ж він спілкувався з Трампом. І сьогодні наші ЗМІ повідомили таку заяву прем'єр-міністра Угорщини, який сказав прямо, що Трамп не дасть Україні ні копійки для протистояння Росії. Дослівно Орбан сказав наступне: якщо Америка не дасть грошей, європейці самі не зможуть фінансувати цю війну. І тоді війна закінчиться. Трамп не хоче фінансувати безпеку Європи замість європейців, сказав Орбан. Також прем'єр-міністр Угорщини додав, що Трамп ще не виграв вибори, але його партія вже блокує демократам виділення допомоги Україні. Що ж щодо цього можна сказати? Дійсно, республіканська партія блокує вже багато місяців виділення великого пакету допомоги Україні. І це правда. Але Трамп, він ще ні разу публічно не казав про те, що він у разі перемоги не виділить Україні ні копійки. Ні разу такого не було. І цією заявою Орбан насправді таку навіть ведмежу послугу зробив в політичному плані для екс-президента США Трампа. Чому? Якщо ми подивимося дані соцопитувань, які були проведені відносно нещодавно у Сполучених Штатах Америки, десь два тижні тому, то згідно цих соцопитувань п'ятдесят три відсотки опитаних американців, які підтримують республіканську партію Трампа, відповідно, вони дійсно за те, щоб США дещо знизили свою роль у міжнародній політиці, у геополітиці, відмовилися хоча б частково від геополітичних зобов'язань і зосередились на вирішенні внутрішніх проблем у Сполучених Штатах Америки. І менше коштів витрачали в цілому на міжнародні відносини і геополітику.
Але сорок сім відсотків опитаних громадян США, які підтримують республіканську партію, заяви Трампа, вони все ж таки за це не виступають. Вони за те, щоб США і далі зберігали провідну роль у міжнародній політиці. А двадцять п'ять відсотків опитаних прихильників республіканців, вони кажуть прямо, що потрібно допомагати Україні, Ізраїлю і Тайваню. Потрібно більше допомоги виділяти. І, звісно, Трамп знає ці дані соцопитувань, і він не робить таких прямих заяв. Він таке сказав особисто Орбану віч на віч. А Орбан, <laughs> по факту, це все видав. Нагадаю, що в минулому місяці, п'ятнадцятого лютого, Трамп зробив гучну заяву, він запропонував допомагати Україні в кредит. Але Трамп не казав, що не потрібно допомагати Україні. Невідомо, наскільки це вплине на рейтинги Дональда Трампа, на політичні позиції, зараз на цю політичну боротьбу, але тим не менше. Для нас, звісно, важливо, а що ж буде, якщо президентом США стане Трамп, а шанси у нього насправді великі. Тут потрібно одразу сказати, що це все вже було. Історія знову по колу. Ще у дві тисячі двадцять другому році, у березні, верніше не у березні, а у грудні, на сайті Укрінформ була опублікована така цікава стаття про вогнегасник для Черчилля і про те, як Америка дозрівала до вступу у війну. Зокрема, автори повідомляють про те, що американська земля і перед Другою світовою була багатою на своїх Трампів та Спартц. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і аж до грудня сорок першого року, американські політики збирали повні стадіони прихильників під гаслами «Американські хлопці не повинні гинути», «Американські платники податків розплачуватись гаманцями за чужі інтереси». Більше того, в американських ЗМІ писали про живий інтерес навіть до успіхів Гітлера. Чимало американців схилялися до думки, що дійсно, начебто Гітлер мав право претендувати на звання «Людина року», бо, мовляв, він зумів відновити Німеччину. За його правління, наприклад, було прокладено мережу автобанів, яку американці взяли за взірець, будуючи власні дороги. А тепер фюрер, на думку журналістів того часу, як справжній начебто реформатор, руйнує старий, закостенілий порядок в Європі. От такі були настрої перед Другою світовою війною і навіть в перші роки цієї війни світової у Сполучених Штатах Америки. І деякі політики були такі, як Трамп в той час, вони збирали навіть цілі стадіони своїх прихильників, журналісти писали такі статті, і зараз ми бачимо те ж саме. Трамп піднімає питання, що США витрачають багато коштів на геополітику, що навіщо нам це робити, нехай Європа сама вирішує свої проблеми та все інше. І таким чином Трамп знову піднімає ці питання і знову фактично закликає американське суспільство до того, щоб відмовитись від геополітики.
Але, звісно, ситуація така, що геополітика і вплив у світі – це завжди вигідно. І будь-яка країна, потужна країна, вона використовує інструменти геополітики, тому що геополітика – це завжди гроші, це ринок збуту, це і своя валюта, її вплив у світі. Ми знаємо про потужність долара, як фактично резервної світової валюти та багато іншого. І це, насправді, навіть з економічних причин вартує того. І навіть питання щодо протистояння США і Китаю, про що Трамп каже. Є, до речі, сьогодні така новина про те, що Іран проведе військово-морські навчання з Росією та Китаєм. Тобто Росія, Китай, Іран, і що Трамп також відмовиться від геополітики, чи як? Адже чітко видно три країни, ще Північна Корея, але вона не приймає участь у цих навчаннях. Щодо геополітики потрібно додати й те, що фактично Російська Федерація, країна-агресор, втратила європейські енергетичні ринки, це високодоходні ринки нафти, газу та й не тільки. І зараз на ці ринки активно зайшли підприємства зі Сполучених Штатів Америки і, відповідно, заробляють багато коштів. Це, звісно, і продаж зброї на міжнародному ринку озброєнь. А обсяги, об'єми міжнародного ринку озброєнь – це сотні мільярдів доларів щороку. США займають провідне місце на цьому ринку, контролюють десь близько сорок два — сорок три відсотки цього ринку. Мова йде про двісті-триста мільярдів доларів щороку, багаторічні контракти, і це також геополітика. І ці кошти, які виділяються на оборону Сполучених Штатів Америки, відповідно, вони також витрачаються і на розвиток військово-промислового комплексу, і вони повертаються за рахунок продажу експорту озброєнь, боєприпасів, техніки. Це розвиток науки, технології, робочі місця, промисловість, інженерна школа та багато іншого. І, наприклад, щодо ринку озброєнь, то сьогодні з'явилась така новина, що Росія продає зброї менше аж на п'ятдесят три відсотки. Звісно, що США наростили обсяги продажу зброї, експорту наростили. Весь світ знає про Хаймарси, знає про Джавеліни, про Петріоти, іншу американську зброю та озброєння, нестабільність у світі. Звісно, воно все разом вплинуло на експортні не лише можливості, а навіть потенціал на багато років вперед для американського військово-промислового комплексу. Тим не менш, тут є такий цікавий момент, що це саме вплинуло і на Європу. Зокрема, у цій статті на сайті «Дзеркало тижня» повідомляється, що Франція стала найбільшим експортером зброї в Європі. Що у минулому році вона наростила експорт на сорок сім відсотків, фактично наполовину. А Італія взагалі майже у два рази.
Таким чином, якщо Трамп відмовиться від геополітики, то, відповідно, Європейський Союз буде більше вкладати грошей в військово-промисловий комплекс, і країни Є С вони будуть займати все більше, все більшу питому вагу на ринку озброєнь. Але і це ще не все. Адже якщо країни Є С будуть активно вкладати кошти в розвиток оборонки, у військово-промисловий комплекс, то тоді вони будуть менше імпортувати американського озброєння. І насамперед це стосується авіації. Є таке сьогоднішнє повідомлення, заява від Гійом Форі, який вважає, що Європа має об'єднати програми-конкуренти з виробництва винищувача шостого покоління. Форі – це очільник Airbus. Насправді, у країн Є С є усі необхідні технології. Потрібен просто лише час і інвестиції у підприємства військово-промислового комплексу. Майже немає ніяких сумнівів у тому, що країни Європейського Союзу з часом можуть фактично повністю відмовитися від імпорту американської зброї та озброєнь, просто-напросто розвинувшись свої. І цього що Трамп не розуміє. Проте, нас насамперед цікавить, а що ж буде, якщо гіпотетично до влади в США повернеться Трамп. Що буде у тому разі, якщо він відмовиться надавати військову допомогу, і що буде, якщо він дійсно не дасть ні копійки? Звісно, у нас дуже високий рівень залежності від американської військової допомоги. Насамперед стосується це систем П П О, протиповітряної оборони, тому що аналогів Петріотів у Є С фактично немає. Є франко-італійський проект САМТ, Мамба, але з дещо гіршими характеристиками, не дотягує САМТ до Петріотів. Крім того, це і питання авіації, боєприпасів для авіації і багато інших для нас критичних питань. Це навіть ракети для Хаймарсів та ряд інших. Крім того, питання навіть не у військовій допомозі, а питання у розвідувальних даних. Так, так, вони насправді, хоч про це мало хто говорить, не менш важливі. Точно не менш важливі. Ну, для розуміння ситуації скажу вам так. А, як ви думаєте, звідки ми знаємо, що десь там в глибині Російської Федерації злетіли літаки з ракетами і можливі пуски? Тобто ми маємо сигнали раннього попередження. І, відповідно, наші розрахунки П П О, вони мають час підготуватися, вийти на позиції та все інше. І таким чином, якогось такого неочікуваного удара, який міг би наносити, наприклад, Кремль регулярно, він не може зробити. І це лише один з таких аспектів. Є ще ряд інших аспектів, які стосуються авіації окупантів, та й не тільки. І у нас є певні переваги навіть щодо зв'язку, зокрема ці ж Старлінки, та багато іншого. Тобто розвідувальна інформація, зв'язок – це управління нашими військами, це насправді, і я підкреслюю, наголошую, не менш важливо, чим військова допомога. Тому, якщо США зміниться влада, якщо повернеться Трамп, і якщо він буде категорично проти військової допомоги, якщо він заблокує розвідувальну допомогу, то для нас це може бути, е, мати, нести дуже серйозні наслідки. Звісно, є можливості України і Європейського Союзу, але вони, на жаль, не співставні. Тим не менш, потрібно сказати, що ми зараз чуємо ініціативу від Франції про те, щоб деякі країни НАТО і Є С направили свої війська в Україну для підтримки, і це може бути таким вагомим фактором. І президент Франції Макрон взяв на себе таку роль лідера, і це може реально вплинути на ситуацію і на позиції України. Є і своє, скажімо так, обладнання України Європейського Союзу, є і свої супутники, є інші технічні засоби України Є С. Так, у них менші можливості, ніж у США, звісно, але вони більші, ніж у країни-агресора. Тому навіть якщо адміністрація Білого дому відмовиться від підтримки України, то Україна, вона буде в першу чергу покладатися на країни Європи, на Європейський Союз і в другу чергу на власні сили. Але будемо сподіватися, що цього не станеться, тому що ми пам'ятаємо, що Трамп, незважаючи на його такі позиції, незважаючи на те, що він говорить, все ж таки Трамп дав Україні джавеліни, на відміну від Обами, як ми пам'ятаємо, все ж таки Трамп відчуває цю геополітику, цю велич, цю лідерську роль, він хоче увійти в історію, як казав екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Тому я думаю, що таких крайніх варіантів не буде. Тим не менш, потрібно також розуміти і усвідомлювати, що якщо Трамп знову стане президентом США, то він може зробити, так як казав раніше, може фактично примушувати до перемовин Україну і тиснути. Аргументи і важелі у нього достатні, але, знову ж таки, дуже багато залежить від е, ситуації в Сполучених Штатах Америки, від позицій політиків, а також від настроїв американського суспільства. Ми бачимо, що настрої в США, вони не такі, щоб американці повністю відмовилися від допомоги Україні. Але, як би там не було, не будемо думати про самі песимістичні сценарії.
Країни Європейського Союзу, загалом країни Заходу нас точно не кинуть, у нас є підтримка, і ми обов'язково переможемо, і все буде Україна. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися, і до нових зустрічей в ефірі.